Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти прийшов до ріки Іордан, щоб освятити води, дарувати нам приклад смирення, покаяння і очищення. З глибокою вірою звертаємося до Тебе у спільній молитві, приносимо Тобі свої прохання і надії. Почуй нас, Господи, прийми ці слова, що ллються з глибини наших сердець, благослови і освяти води ці, як освятив Ти воду Іордану. Хай вони стануть джерелом очищення, здоров'я, зцілення від усіх хвороб, як душевних, так і тілесних. Хай кожен, хто з вірою і благоговінням торкається цих вод, отримає силу для подолання життєвих труднощів, звільнення від страхів і тривог, оновлення душі та тіла. Даруй зцілення тим, хто страждає від болю чи невиліковних недуг. Хай ця вода стане знаком Твоєї присутності і милості. Хай ця вода змиє всі гріхи, омиє душі і тіла від усякої неправди, очистить від злих намірів, таких як заздрість, гнів, ненависть, злість та таких пристрастей, які ведуть до гріха, як гординя, хтивість і жадібність. Хай вона звільнить нас від впливу темних сил і дарує спокій і чистоту серця. Віджени від нас, Господи, видиме і таємне зло, захисти від злих підступів ворогів, які бажають нам зла, щоб жодне зло не торкалось ні нас, ні наших домівок, ні нашого простору. Даруй нам через цю воду оновлення духа, спокій у серці, міцність у вірі та повноту Твоєї благодаті.
Хай Твоя благодать завжди перебуває з нами і веде нас до спасіння. Господи Всемогутній, ми благаємо Тебе, захисти кожного воїна, лікаря, волонтера, кожного, хто стоїть на сторожі нашого життя. Хай янголи Твої розкриють крила над нашими домівками і захистять нас від усякого зла. Господи, благослови наш народ і наші землі українські. Ми молимо Тебе за наших мужніх воїнів, ім'я, які захищають нашу батьківщину від ворожих навал. Ми молимося за тих, хто бореться за свободу і незалежність нашої країни, за наших військових і волонтерів. Кажи шлях до порятунку, виведи із скорбот і печалі. Провадь стежкою порятунку своєю наших воїнів українських ім'я. Пошли своє небесне воїнство у захист, вкрий їх своїм захисним покровом від нечестивих, злих, підлих задумів і дій ворога видимого і таємного, біди, нещасть, ракет, снарядів, дронів, пулі шаленої, голоду, холоду, мін, полону, тортур, усякого лиха. Пронеси через усі випробування війни, захисти від хвороб, травм та всякої болі, від страждань страшних та марної смерти. Не залишай наших воїнів українських ім'я ні на мить, ні на хвилину, ні в якому разі у їх важкі часи життя. Даруй їм сили, здоров'я міцного, незламного, енергії, мудрості, стійкості, терпіння, мужності, гарного настрою, незламного духу вистояти і перемогти підлого ворога у неравних та важких битвах. Оточи їх янголами-охоронцями, щоб вони оберігали їх у кожній битві і повернули додому живими, цілими та неушкодженими.
Благаю Тебе, Господи, джерело життя нашого, пронеси наших воїнів українських ім'я. Минає усі тяжкі часи випробування. Закрий небо над ними та всією Україною від ракет, снарядів і бомбардувань. Зроби так, Господи, щоб швидко настала перемога і закінчилась війна. Зміцни їхні сили, дай їм мужність і мудрість у боротьбі з ворогом. Ми молимося за всіх тих, хто страждає від війни, хто втратив своїх близьких, домівки, хто змушений був покинути рідні місця. Даруй їм, Господи, втіху і надію. Допоможи знайти притулок і підтримку. Хай Твоя безмежна любов і милосердя обіймуть кожного, хто переживає біль і страждання. Підтримуй їхні серця та душі. Господи, оберігай кожного українця, кожну родину, кожну дитину і старця. Захисти наші домівки від лиха, пожеж, повеней, голоду, холоду, наслідків війни. Збережи нас від недобрих людей, підступів ворогів і від усілякого зла, видимого і таємного, що може загрожувати нашому спокою і безпеці. Хай у наших оселях завжди панують мир, злагода і Твоя свята присутність. Благослови наші сім'ї, дай нам здоров'я та довголіття, нашим дітям, онукам, всім нам щасливої, спокійної долі. Боже милосердний, ми благаємо Тебе про мир для нашої країни. Зупини війну, принеси злагоду і спокій на наші землі. Даруй нам перемогу, що стане знаком Твоєї справедливості і любові. Зміцни наш народ у вірі, надії та єдності, щоб ми разом будували світле майбутнє для України.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє милосердя, за всі благодіяння, які Ти виливаєш на нас. Дякуємо за життя, за можливість бути разом, за всі Твої дари та щедрості, котрі Ти даруєш і продовжуєш дарувати нам кожного дня. Ти наш Спаситель, наша надія і наше життя. Хай наша подяка буде щирою і постійною, як вияв нашої любові до Тебе. Господи, прости нам наші гріхи і немочі. Прости нас за все, чим ми зневажили Твою святу волю. Очисти наші душі від усякої неправди і зла. Хай Твоя благодать оновить нас, зробить нас сильними у вірі, щоб ми завжди прагнули жити згідно Твоїх заповідей. Господи, огороди нас від усілякого зла, від видимих ворогів, які завдають нам болю чи шкоди, і таємних ворогів, духів темряви, що намагаються спокусити нас і звести з праведного шляху. Захисти нас від спокус, марнославства, заздрості, злості і недовіри, від розчарувань, які послабляють нашу віру та надію. Хай Твоє світло буде нашим провідником, а Твоя сила нашим захистом. Оберігай нас і наших близьких, наповни наші серця спокоєм і радістю, які приходять лише від Тебе. Господи, ми віддаємо Тобі нашу країну, наш народ і наше життя. Хай Твоя воля звершиться у всьому, а ми будемо гідними Твоїми дітьми навіки вічні. Амінь, амінь, амінь.